Вітаю вас, учні, на тридцять першому уроці інформатики для восьмого класу. Тема уроку – створення сайту засобами онлайн-системи конструювання сайтів. Одразу після створення сайт містить лише одну сторінку, яка є головною або домашньою сторінкою сайту. Кожна сторінка сайту має назву. Назву головної сторінки потрібно ввести в поле «Заголовок сторінки». Часто назва головної сторінки збігається з назвою сайту. Зазвичай сайт складається з кількох сторінок, з назв яких утворюється так звана мапа сайту. Це схема, що відображає ієрархію сторінок і зв'язки між ними. У мапі сайту на верхньому рівні розміщуються сторінки, які є головними в тематичних розділах, а нижче сторінки, що входять до цих тематичних розділів. Наприклад, розглянемо мапу сайту «Наш клас». Домашньою сторінкою в даному випадку буде сторінка «Наш клас», яка включатиме в себе історія класу і фотогалерея. Далі наступна сторінка – це навчання, яка буде включати в себе предмети, навчальні матеріали та розклад уроків. І далі сторінка «Відпочинок», яка включатиме в себе сторінки «Поетична творчість», «Наші свята», «Походи та екскурсії» та «Спортивні досягнення». Для створення нової сторінки на сайті слід вибрати заголовок вкладки сторінки на бічній панелі, вибрати кнопку «Створити сторінку», увести назву сторінки в поле «Назва» та натиснути на посилання «Готово». Під час створення нових сторінок автоматично формується панель навігації, яка за замовчуванням відображається у верхній частині заголовка кожної сторінки справа. Порядок сторінок можна змінити, перетягнувши на вкладці сторінки бічної панелі блок з назвою сторінки в потрібне місце. Для створення головної сторінки тематичного розділу потрібно перетягнути блок з назвами інших сторінок цього розділу до назви головної сторінки розділу. На малюнку наведено вигляд вкладки сторінки під час переміщення сторінки фотогалереї в тематичний розділ «Наш клас». Таким чином, розробником сайту формується структура сайту та панель навігації. На веб-сторінку можна вставити різні об'єкти. Для цього призначено вкладку «Вставити» у правій частині вікна браузера. Можна вставити текстові поля, зображення, гіперпосилання, документи, які розміщено на Google диску тощо. Усі об'єкти, які додаються на веб-сторінку, розміщуються в окремих блоках. Кожен блок можна перемістити, змінити його розмір, використовуючи маркери на межах, та видалити. Для кожного блока, якщо його вибрати, відкривається окрема панель налаштувань.
Розглянемо більш детальніше елементи керування вкладки «Вставити». Кнопка «Текстове поле» призначена для створення блока введення тексту. Текст може бути оформлений як назва, заголовок, підзаголовок, звичайний текст і малий текст. Кнопка «Зображення» призначена для уставлення зображення з Google Диска, за ю ар ел-адресою з інтернету, з носіїв даних комп'ютера тощо. Кнопка «Вставити» призначена для уставлення об'єктів різних типів з інтернету за їх ю ар ел-адресою або вставлення фрагментів ейч ті ем ел-коду. Кнопка «Диск» призначена для вставлення документів різних типів з Google Диска. Кнопка «Макети» призначена для вибору макета розміщення об'єктів на сторінці. Кнопка «Карусель зображень» призначена для створення слайд-шоу з вибраних зображень. Кнопка «Зміст» призначена для створення змісту сторінки. Зміст формується автоматично із заголовків, розміщених у текстових полях на сторінці, та призначених для швидкого переходу до вибраного заголовка на поточній сторінці. Кнопка «Роздільник» призначена для уставлення горизонтальної роздільної лінії. Кнопка YouTube призначена для уставлення відео із сервісу YouTube. Кнопка «Календар» призначена для уставлення календаря, а саме Google Календар. Кнопка «Карти» призначена для уставлення карти, а саме Google Карти. Для видалення вставленого об'єкта потрібно вибрати кнопку «Видалити» в панелі налаштування блока цього об'єкта. Для попереднього перегляду сторінки створеного сайту можна вибрати кнопку «Попередній перегляд» у верхній частині вікна браузера. У цьому режимі можна побачити, як виглядатиме сайт у мережі інтернет під час перегляду його на екрані смартфона, планшетного комп'ютера або на великому екрані ноутбука чи стаціонарного комп'ютера. Вийти з режиму попереднього перегляду можна вибором кнопки «Вийти з режиму попереднього перегляду». Створений вами сайт буде залишатися недоступним для користувачів інтернету, поки ви його не опублікуєте. Для публікації слід вибрати кнопку «Опублікувати» у верхній частині вікна браузера. Далі увести, використовуючи малі літери латиниці, цифри та тире, останню частину ю ар ел адреси сайту. Перша частина адреси, а саме доменне ім'я сервера та шлях до файла, для всіх сайтів буде однаковий, це sites google крапка com слеш view. Остання частина повинна бути унікальною для кожного сайту. Якщо введена вами адреса не є унікальною, то про це буде повідомлено і її потрібно змінити. І останнє — натиснути на кнопку «Опублікувати». Опублікований сайт можна переглянути, вибравши команду «Переглянути опублікований сайт» у списку кнопки «Опублікувати». Адреса, яку потрібно повідомити користувачам інтернету для перегляду вашого сайту, буде міститися в рядку адреси у вікні перегляду опублікованого сайту.
Після внесення будь-яких змін до вашого сайту його потрібно повторно опублікувати. Введення ю ар ел-адреси сайту буде вимагатися лише під час першої публікації сайту. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Як створити нову сторінку на сайті? Як перемістити сторінку до тематичного розділу? Які об'єкти можуть бути вставлені на сторінки сайту, створеного засобами сервісу Google Сайти? Для чого здійснюється публікація сайтів? Як опублікувати сайт? Яка структура адреси сайтів, створених засобами сервісу Google Сайти? А зараз перейдемо до домашнього завдання. Проаналізувати за підручником параграф чотири крапка два, сторінка сто тринадцять сто сімнадцять. За можливості виконати завдання працюємо за комп'ютером на сторінці сто п'ятнадцять. Під час роботи з комп'ютером дотримуйтесь вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Створіть у сервісах Google Сайти сайт Художній салон. Для початку відкрийте Google Диск з вашим обліковим записом Google. Виконайте Створити, Більше та Google Сайти. Уведіть у поле «Введіть назву сайту», назву сайту Художній салон. Уведіть у поле Заголовок сторінки, назву сторінки Краса поруч. Виберіть для сайту тему оформлення. Для цього виберіть заголовок вкладки Теми на бічній панелі у правій частині вікна. Виберіть тему оформлення Арістотель. Колір синій, стиль шрифту класичний. Наведіть вказівник на зображення в заголовку головної сторінки. Виконайте Змінити зображення, Вибрати зображення. Виберіть одне із зображень галереї та натисніть на кнопку Вибрати. Підведіть вказівник до нижньої межі сторінки та виберіть кнопку Додати нижній колонтитул. Уведіть у поле поточний рік та ваше прізвище та ім'я. Виберіть будь-яку точку на сторінці вище нижнього колонтитула. Створіть сторінку сайту згідно з наведеною мапою сайту. Для цього виберіть заголовок вкладки сторінки на бічній панелі. Наведіть вказівник на кнопку Додати і виберіть кнопку Додати сторінку. Введіть у поле Ім'я, вікна Нова сторінка, назву сторінки Виставкова зала. Виберіть посилання Готово. Створіть сторінки з назвами Портрети, Пейзажі, Музей вишиванки.
Перетягніть блок з назвою сторінки «Портрети» так, щоб стала виділеною назва «Виставкова зала». Розмістіть у такий самий спосіб блок із заголовком «Пейзажі» в тематичному розділі «Виставкова зала». Заповніть сторінки матеріалами з папки. Для цього виберіть сторінку «Краса поруч». Виберіть на бічній панелі у правій частині вікна заголовок вкладки «Вставити». Виберіть кнопку «Текстове поле». Скопіюйте текст з файлу «Художній салон» і вставте в текстове поле на сторінці «Краса поруч». Виберіть кнопку зображення на вкладці «Вставити». Виберіть команду «Додати» та відкрийте файл «Вернісаж». Перетягніть блок зображення, розмістивши його по центру в нижній частині сторінці. Зверніть увагу на появу сітки для розміщення блока. Розмістіть тексти та зображення на інших сторінках сайту відповідно до назви сторінки. Опублікуйте сайт. Для цього виберіть кнопку «Опублікувати» у верхній частині вікна браузера. Уведіть частину адреси, салон, дефіс та прізвище. Виберіть кнопку «Опублікувати». Перегляньте опублікований сайт, вибравши команду «Переглянути опублікований сайт» у списку кнопки «Опублікувати». Скопіюйте адресу сайту з рядка адреси та надішліть учителю або учительці інформатики електронного листа з адресою створеного сайту. Дякую за увагу! До наступного уроку!